Цієї ночі оборонці неба збили сорок вісім ударних Б П Л А та п'ять крилатих ракет. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Так, противник завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури України зі стратегічної авіації, тобто бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С з повітряного простору Саратовської області та ударними Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість із районів Приморсько-Ахтарськ, Єйськ, Курськ, Р Ф та Мис Чауда в Криму. Усього було застосовано п'ять крилатих ракет повітряного базування, це Х сто один чи Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та ще п'ятдесят три ударні Б П Л А типу «Шахед». Відбивали повітряний напад мобільні вогневі групи Сил оборони України, винищувальна авіація, підрозділи зенітних ракетних військ та радіоелектронної боротьби повітряних сил. У результаті протиповітряного бою збито сорок вісім ударних Б П Л А та п'ять крилатих ракет у Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Одеській, Харківській, Київській та Хмельницькій областях. І в Київській області через атаку російських терористів сталася пожежа на одному з промислових об'єктів. Постраждалих немає. Цієї ночі окупанти атакували область дронами та ракетами. Тривога тривала чотири години. На Київщині працювали сили П П О, повідомив начальник Київської О В А Руслан Кравченко. Ліквідація наслідків пожежі триває, всі оперативні служби працюють, додав він. І цієї ночі повітряні сили знищили над Дніпропетровською областю три шахеди, два в Дніпровському і ще один у Криворізькому районі. Про це повідомив очільник О В А Сергій Лисак. Крім того, не припиняються атаки на Нікопольщину. Ворог застосовує і артилерію, і дрони камікадзе. Від вечора найбільше потерпав сам Нікополь. Постраждали дві жінки сімдесят та шістдесят один рік. Лікуватимуться амбулаторно. У місті сталися пожежі. Пошкоджено з півтора десятки приватних будинків, гараж. Зруйновані дві господарські споруди і десять понівечені. Знищені або побиті кілька авто. Зачепило і лінії електропередач. Поцілив агресор і по Мирівській та Марганецькій громадах. Там люди вціліли. І упродовж доби окупант чотириста тридцять чотири рази вдарив по Запорізькій області. Про це інформує очільник О В А Іван Федоров. Під ворожим вогнем перебували одинадцять населених пунктів. Зокрема, ворог завдав авіаційний удар по П'ятихаткам на та Новодарівці. У сто п'ятдесят вісім Б П Л А різної модифікації атакували Червонодніпровку, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. двадцять одним обстрілом з Ер Ес Зе Ве накрили Роботине, Малу Токмачку, Левадне і Новоандріївку. двісті п'ятдесят три артобстріли завдано по території Червонодніпровки, Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Степногірська. Надійшло вісім повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
І Польща разом із країнами-союзниками піднімала у повітря військові літаки через російську атаку України. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі у мережі Екс. В ОК зауважили, що вночі спостерігалася інтенсивна активність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з нанесенням ударів із застосуванням крилатих ракет, безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» та балістичних ракет по цілях, розташованих, зокрема, на території Західної України. Польське оперативне командування нагадало, що остання активність російської авіації, під час якої було завдано ударів по заходу України, була зафіксована в ніч з тридцять першого травня на перше червня цього року. Пізніше ОК повідомило, що повітряну операцію закінчили через зниження рівня загрози ракетних ударів російської авіації по районах, що межують з нашою територією. І польські фермери припинили акцію протесту перед пунктом пропуску Гребенне-Рава-Руська. Про це повідомив речник Держприкордонслужби України полковник Андрій Демченко. Далі процитую. Фактично інтенсивний рух вантажних транспортних засобів в обох напрямках розпочався о першій годині ночі. Наразі всі пункти пропуску на кордоні з Польщею працюють у штатному режимі. Демченко додав, що за минулу добу, як і до цього, в бік Польщі на цьому У П П був нульовий показник перетину кордону вантажівками. У бік України прослідувало близько шістдесяти ваговозів. І наступного тижня президент Зеленський прибуде з візитом у Німеччину. У вівторок і середу в Берліні відбудеться конференція з питань відновлення України. Про таке пише німецька газета «Франкфуртер Allgemeine Zeitung». Так, у вівторок Зеленський вирушить до Берліна, де, як очікується, виступить з промовою в Бундестазі. Конференція з питань відновлення України, організована Федеральним міністерством закордонних справ Німеччини, відбудеться вівторок та середу наступного тижня. Німецьке видання підкреслило, що хоча це буде не перший візит Зеленського до Берліна з початку війни, втім він вперше особисто виступить у Бундестазі. Для цього депутати мали б зібратися на спеціальне засідання. І на цьому в мене все. Такими були головні оперативні новини станом на цю мить. Ми продовжуємо наш ефір.